Нещодавно розроблена соціальна карта регіонів дозволяє відслідковувати тих, хто пасе задніх, і знаходити слабкі місця у соціальній політиці. На цьому зосереджує увагу міністр профільного відомства Наталія Королевська. Головним критерієм оцінки регіонів було зниження заборгованості із заробітної плати. Ще з січня це питання очільниця міністерства контролює особисто. Тепер вона підсумовує: за останні півроку в 9 областях ситуація покращилася і очолює цей список саме Рівненщина.
Есть такие области, как Ривненская, Волынская, Днепропетровская, Хмельницкая, Полтавская, где выполняются графики погашения, где идет активная работа, где люди действительно получают сегодня те зарплаты, которые им задолжали предприятия. Но есть, к сожалению, другие области, которые умудряются наращивать долги, которые создавать новые долги умудряются и не так активно, как хотелось бы, погашают старую задолженность.
При формуванні рейтингу відомство також звернуло увагу на обсяги забезпечення дітей-сиріт сімейними формами виховання. Наталія Королевська наголосила, що діти мають виховуватися у сім'ях, а не в інтернатах. За цим показником наша область потрапила до трійки лідерів.
Это Харьковская, Сумская, Ривненская, Днепропетровская и Винницкая области. Это области, которые, в принципе, я считаю, в ближайшее время, еще до конца года, смогут организовать свою работу так, что уже ни один ребенок-сирота не будут передаваться в интернаты, а будут полностью сегодня им даваться возможность либо в детских домах семейного типа, либо получать сразу же приемную семью.
Окрім того, у столиці проаналізували ситуацію на ринку праці, скорочення заборгованості зі сплати єдиного соціального внеску та кількість працевлаштованих інвалідів. Рейтинги складалися на підставі офіційної статистики та інформації безпосередньо з областей. Наталія Королевська відзначила, що критерії максимально прозорі, об'єктивні та не дозволяють маніпулювати статистикою, і наголосила, рейтинг мотивуватиме області поліпшувати показники. Володимир Струс, інформаційна програма «День».